До війни працював в Швеції на вантажному сервісі. Почалась війна і довго не роздумував, зразу приїхав сюди. Ну, пішов в військкомат, призвали, попав в прикордонники, так як раніше проходив строкову службу в прикордонниках. Я як їхав сюди з-за кордону, то я конкретно розумів, що якщо кожен буде говорити, що я не хочу, чи мені це не потрібно, то тоді нічого тут не буде, просто воно все розвалиться. Ремонтуємо автомобілі, так як враховуючи тут їхню важкі умови використання, дороги тут не дуже хороші, машини вбиваються. Основна частина, в принципі, по ходовій, дуже сильно вона тут вбивається. Часто бувають проблеми з форсунками, таке, в принципі, по моторах, там, щоб геть такого чогось там, то ні. Тако, якщо комплексно стати зробити, машина може місяць поїздити і по цих дорогах, в принципі, вилазить знову щось. Тобто, постійно треба обслуговувати. А ресурс є. Якщо, в принципі, щось там не виходить, то стараємося любими путями викрутити ситуацію, щоб машина була постійно на ходу.
Це наша рухома майстерня. Ми приїхали нею з Луцька. Ну, фактично вона оснащена там всім інструментом. Це таке плюс-мінус, що там треба, в ній є. І отак ми десь можемо виїхати там на виїзд і конкретно там якусь задачу виконати.
Для кожного тут знайдеться якась своя спеціальність, хто чим займався. Кожен тут може знайти щось своє. Державі треба допомагати. Хто як не ми. Ми повинні це робити. Якщо кожен буде відмовлятись, то нічого в нас не вийде. А так разом ми сила.